Пропоную вам сьогодні подивитися, як саме я готую плавлений сир. В мене взагалі є три рецепти плавленого сиру. Перший – це з кисломолочного сиру, він же творог. Другий і третій – це з напівтвердого сиру, любого. Залишки, кусочки, остатки, не вдався сир, десь репнув, десь е, там надірвали, перевертали, подрали об форму, неважливо. Навіть коли в процесі визрівання щось пішло не так, пересохла корочка, репнув, любий отакий невдавшийся сир можна перетворити на плавлений, але це вже зовсім інші рецепти. Сьогодні я буду робити з кисломолочного сира. Рецепт цей в мене давно. Ми робили ще раніше з коров'ячого молока. Ось він, мій рецепт. І так, він містить в своєму складі соду. Одна чайна ложка соди на пів кілограма творога, знята ножем. Але все частіше я чую і від е, знайомих, і зараз від підписників стала чути, що ну не нравиться людям рецепти з содою, тому що вони відчувають смак. Я вам сьогодні хочу запропонувати приготувати плавлений сир не на соді, а використовуючи сіль плавітель. Всі ви, напевно, про неї чули, знаєте, її можна купити, а можна приготувати вдома. І відео про це щойно вийшло на нашому каналі. Беремо пів кілограма кисломолочного сира і вливаємо вже приготовану сіль-плавитель. Бажано так не все відразу, а частями, щоб розмішати була змога добре. Ми сьогодні з вами будемо готувати плавлений сир з наповнювачем. Я хочеться мені з томатами і часником.
Все. Вилили. Добре, добре це все перемішали. І залишаємо на десять хвилин, не чіпаючи. Камера на телефоні на рухи реагує так, що втрачається чіткость. Все. Залишаємо на десять хвилин. За цей час, поки сіль-плавитель вступає в дію з нашим кисломолочним сиром, ми повинні підготувати ємність, куди будемо потім переміщувати готовий сир. Я навмисно її відтарила, щоб потім сказати вам вихід. Обов'язково шматочок стрейч-плівки харчової. Так. Далі нам потрібно буде одна чайна ложечка солі. Ось так. Вщерпь. Одне куряче яйце, але так як у мене курей немає, є перепілки, то я беру чотири перепелинних яйця. Одна чайна ложка крохмалю. Е, дивіться, крохмал, що стосується крохмалу, в моєму випадку буде кукурузний, можна картопляний. Е, якщо ви хочете більш рідкий, ви даєте менше крохмалю. Якщо ви бажаєте більш густий сир, то ви даєте більше крохмалю. У нас дуже рідкий, якось ми не, не дуже полюбляємо, тому я буду давати крохмалю повну чайну ложечку. Якщо не хочете густий, просто берете менше крохмалю. І, в принципі, все. Але це якщо ви бажаєте зробити класичний, без додавання якихось спецій. Якщо ви бажаєте щось додати за своїм смаком, а додати можна будь-що, то ви також зразу підготовлюєте. Я хочу сьогодні використати різаний томат. У мене є тут трішки. І додам до нього часник. Звичайний мелений часник. Ви, я ж кажу, що берете, що вам подобається, те й берете.
Спеції підготовлюємо, підготовлюємо окремо, не сипемо відразу до солі і крахмалю, тому що спеції будуть вноситися пізніше. Ну і потрібен нам блендер і водяна баня. Пройшло десять хвилин. Наш сир, знаєте, такий аж як шеп-, шепче, шепоче, коли його перемішуєш. Відправляємо сюди яйця, сіль і крохмаль. Тепер оце все перебиваємо добре блендером. Ось таке за консистенцією воно стало, ріденьке. Якщо залишаються крупинки, поки що можна не звертати увагу, бо потім, якщо вони не доплавляться, ми їх зможемо уже під кінець приготування перебити ще раз блендером. І відправляємо тепер нашу каструльку на водяну баню. Водички в нижній каструльці повинно бути стільки, щоб наша оця маса була по рівень води. Ну, чи рівень води по рівень маси, буде так правильніше сказати. І доводимо воду до кипіння. Водичка в каструльці закипає, і наша маса стає пишнішою і густішою. Бачите? Вона вже зовсім не така, яка була після блендера. Якщо ви додаєте спеції такі, що вам не бажано, щоб структура збереглася спецій, то краще за все перебити пізніше блендером, якщо вам щось не сподобається. Якщо ж ви все-таки мрієте, щоб ваші спеції залишалися кусочками, то тоді зараз потрібно перебити ще раз блендером. Бачите вже, який він? Перетишую. Не відходимо від нього, його потрібно помішувати. І на цьому етапі я додаю сюди спеції. У моєму випадку це томат різаний, часник. І засікаємо, варимо п'ять хвилин.
Постійно помішуючи. Якщо ви готуєте з обезжиреного сиру і вам хочеться, щоб ваш плавлений сир був жирніший, то на цьому етапі можна додати шматочок вершкового масла. У мене творог не знежирений, у мене творог жирний був, тому я не буду додавати масло, бо ми не любимо, щоб було дуже жирне. Через п'ять хвилин наш сир виглядає ось так. Якщо ви бачите, що залишилось дуже багато крупинок, можна ще раз перебити блендером. Я не буду, тому що я їх не бачу. Можливо, там десь і є якась одна-дві, але то таке. Це для себе. Все, вимикаємо вогонь і переливаємо наш сирок в ємність, яку ми підготували. А ось тепер швиденько беремо стрейч-плівку і накриваємо в контакт. Щоб ніде не залишалося відкритого пространства. Все, залишаємо до повного вихолонення. Все, сирочок вихолонув, зняла плівочку. Так, давайте зважимо відразу. Баночка в нас двадцять один грам. От вихід п'ятсот тридцять сім грамів сиру ми отримали. Консистенція його ось отака. М'якесенький, ніжнесенький сирок. Не зовсім рідкий, але і не такий, що мазати ножем чи різати.
І ось отак він виглядає в намазаному вигляді. Бачите? Він однорідний, він блискучий, дуже смачний, а головне натуральний, плавлений сирок. Готуйте і ви. Готуйте з любов'ю, готуйте натуральне. А нам поставте пальчик вверх. Дякую за перегляд. Всього найкращого, смачного вам!